Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. В своїй фінансовій сфері наступного тижня ви позбавитесь якогось залежного положення. Можливо, у вас на роботі був колега чи керівник, який вас якось притісняв, і цей колега, цей керівник звільниться, десь дінеться. Чи ваш бізнес-партнер був не стільки бізнес-партнером, скільки тираном. І наступного тижня це питання якось вирішиться. Оті залежні обставини, в які ви попали в сфері фінансів, відпустять вас і ви зможете повернути владу над своїм фінансовим життям у власні руки. Що про здоров'я можна сказати людині, яка робить і свою роботу, і за того парубка, і за ту дівку? Лише те, що організм надмірних навантажень рано чи пізно не витримає. І от наступного тижня, швидше за все, ви і відчуєте, що не варто всю роботу стягувати на себе, не варто весь час робити все і за всіх. Бо це аукнеться вам або хронічною втомою, або проблемами зі спиною. Щось у ваших романтичних стосунках наступного тижня буде не так. Будуть якісь конфлікти, будуть якісь сварки, будуть якісь непорозуміння, і ви настільки образитеся на свою кохану людину, що скажете: залишайся ти сама чи залишайся ти сам, а я йду не до нашого ліжка ночувати, а в диван у іншу кімнату чи взагалі до мами поїду. Стосовно відпочинка, ймовірно, у вас буде не один варіант, як же ж можна відпочити. Чи що зробити на відпочинку, чи як його організувати, чи куди поїхати. Та ви не розгубитеся серед цих варіантів, ви кожен з них проаналізуєте і виберете саме той, який підходить вам найдужче. Той, який вам або подобається, або дасть можливість відпочити, або дасть можливість переключитися, перезагрузитися. Саме той відпочинок, який найдужче відповідає вашим потребам. Чи емоційним, чи фізичним, чи і тим, і тим одночасно. Виберете саме те, що вам потрібно. І завдяки своєму гарному вибору, без всяких ілюзій, ви зможете нормально відпочити, навіть чудово відпочити.